Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, нещодавно Ярослав Муха виставляв, це бджоляр з Західної України, виставляв, що у них сніг. Ну, сьогодні у нас також пішов. Зараз 0, а на ніч передають мінус 6. Як вам? Харківщина. Харківщина, схід України. Вдень 0, вночі мінус 6. Ну що, в сім'ях розплід, великий розплід. Якщо чудові сім'ї, зігріють, якщо слабенькі, ну це погано буде. Друзі, по зимівлі. В цьому році перезимували сім'ї краще ті, що сітчатим дном. Я вам показував в таких, там де глухе дно, бджоли і загадились, і слабі сім'ї вийшли, ну дуже погано. А де сітчате дно, там круто. Щоб ви розуміли, я вам показував в минулих відео на 10 рамках, ну хай там на 8 рамках чудова сім'я. Сітчате дно, його я не зараз пройдемось, я вам покажу. Наприклад, оця сім'я, ми її вже піднімалась до верха сім'я. Ми рамочку зверху поклали їй, але були проблеми. Проблеми ми зараз зжали, щільно зжали, медові рамочки підставили, утеплили, всі ви бачили, да? Салафан одягаємо, він не пропускає тепло, утеплювач зверху і все чудово. В цьому році і перезимувала у нас на українській рамці. Також, друзі, це пізній рій. І він перезимував цей вулик також сітчатим дном. О, полетіла кудись. А, ну це мінус 0. Це вже відходи бджола. Зимова бджола відходи. Так що, друзі, сітчате дно в цьому році чудово. Не закривав я його. Не закривав. А зараз, коли вже пішла сім'я на розвиток, я підставив картон, закрив сітчате дно картоном. Це в мене вулик без льоточка верхнього, тільки нижній льоточок. Перезимувало перший раз в цьому році. Отак. Ну, я думаю, так, в цьому році чим холодніше в вулику було, тим краще. Напевно. Тепла температура взимку, то плюс там, то мінус. І отак вийшло. Де холодніше в вулику, там краще перезимувала бджола. Не дарма знімають ще утеплювач з вулика. В цьому році, ну, і я повинен також був зняти ці утеплювачі.
Я як роблю кожен рік? Залишаю їх. Залишаю. В мене утеплювач, ви бачили, який. Який утеплювач. Отакий в мене утеплювач. Ну, я його залишав. Так, покажу вам вулик з сітчатим дном, де сама шикарна сім'я. Можливо, з нього будемо маток виводити. Це ми підспустили наш ставочок. Зараз будемо добирати його, помиємо тільки і будемо добирати. Так, покажу саму круту сім'ю свою. Ну, також сьогодні мінус 0. Відпочива сім'я. Так. Так. Ось цей вулик на 8 рамках бджоли. Я туди і не ліз. Чудово перезимували. Зимівля була, ви бачите, войлок зверху, без салафана, сітчате дно, верхнього льоточка немає. Ну і вийшло. А, це також у нас рій. Рій, який ми привезли чи з Коротича, чи з Люботина. Не пам'ятаю. Підскажіть, хто підписаний на канал. Зняли чудовий рій. Один рій не працював чомусь, і він загинув. А цей рій відразу пішов в роботу і чудово, напевно, наростився. Не знаю, чудово перезимував. Так що, коли, ну це я так думаю, коли теплі зими, краще розкрити бджіл і краще зимувати сітчатим дном, не закриваючи його. Коли дуже морозно, тоді, можливо, і можна закривати, а можливо, і не потрібно, як в колодах раніше зимували. Ну, це я так думаю. А ви як думаєте? Прокоментуйте. Можливо, Ярослав Муха прокоментує в нього. Я знаю також і на українську рамку такі вулики, як я вам показував, з сітчатим дном. Він раніше утеплював. Я бачив, як ложив войлок такий же ж. Десь він на 5 днів раніше, чим ми. Західна Україна тепліє раніше. Ми були на змаганнях з малими. Там вже тепло було. І по приїзду на пару днів і в нас потепліло. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, прокоментуйте, згодні ви зі мною чи ні. Чим тепліша зима, тим потрібно мати відкритіший вулик. Ну, це я так думаю. Чим холодніше, тим закритіший вулик. Ну, з глухим дном, напевно, лучше буде. Якщо згодні, поставте лайк, якщо ні, дизлайк. Все, друзі, до зустрічі.